Сьогодні ми з вами розберемо кейс як результат нашої роботи, як аналіз дзвінків допоміг одному з бізнесів, з яким ми працювали, збільшити конверсію на 35%. Тільки уявіть, що ви змогли збільшити конверсію на 35% завдяки правильному аналізу роботи вашого відділу продажів. Це не просто цифри, це реальний результат нашої роботи з одним із наших клієнтів. Зараз детально проговоримо, як ми цього досягли. Почали ми з аналізу дзвінків менеджерів з продажів. Це був важливий крок, адже саме в цих розмовах із клієнтами дуже часто ми знаходимо приховані найважливіші причини низької конверсії. Серед них такі як погане спілкування, відсутність структури в розмовах, пропуск важливих моментів під час обробки запитів. І, відповідно, наші спеціалісти проаналізували тисячі дзвінків і виявили декілька критичних моментів. Найперше, менеджери не завжди чітко пояснювали перевагу продукту. Була відсутня належна кваліфікація лідів на початку дзвінків і також надавалася недостатня увага до завершення розмови та закриття угоди. Після того, як ми виявили, ми провели індивідуальні тренінги та покращили скрипти продажів і також оптимізували певні процеси взаємодії з клієнтами. І результат насправді не забарився. Конверсія в продажі збільшилась на 35%. Кількість закритих угод значно зросла, і менеджери стали більш впевненими та ефективними у власній роботі. Насправді, цей кейс він показує, як саме контроль якості та аналіз дзвінків можуть значно покращити результат вашого відділу продажів. Наша послуга контролю якості відділів продажів дозволяє бізнесам виявляти проблеми та впроваджувати ефективні рішення, які приводять до реального росту. Тож, коли маєте запитання, чи вже хочете покращити вашу роботу, роботу вашого відділу продажів, переходьте за посиланням, залишайте заявку на сайті, наші спеціалісти з вами зв'яжуться, і ми детально розберемо кейс, як ми можемо на базі нашого досвіду і ваших напрацювань покращити, збільшити ваші продажі. Також можете звернутися через особисті повідомлення, я вам відповім, і ми безпосередньо продовжимо також діалог більш предметно по вашому запиту. До скорої зустрічі!
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.